Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Вітаю вас з Одеси. Ми вже трохи об'їхали України, де могли послужити нашим братам і сестрам в вірі і познайомитися з неймовірними Божими людьми, яких у Господа є небагато, але практично скрізь. І ось, так як я, мабуть, вже тиждень нічого не записувала, бо то в дорозі, то інтернету немає, то часу немає, але хочу сьогодні якби зробити такий більш підсумок для переживань минулого тижня, особливо у світлі подій на Алясці і страхів наших, які ми переживаємо, можливо, розчарувань і болей. Так ось, перше, що я хотіла зауважити, скажімо, ми як українці, те, що, можливо, хтось мав певні очікування, мабуть, ми всі в якісь, хоча люди, які сповнені Духом Святим, знають, що неможливо домовитися з вбивцею. І як хтось дуже правильно сказав, що людина, яка не любить Україну, не захистить Україну від людини, яка її ненавидить. Тому тут все було передбачувано, хоча все рівно ми всі хотіли помолитися і отримати якісь результати від червоної доріжки. Хоча ця червона доріжка є символом крові в даному випадку, який пролив Путін і на яку з ним зайшов його річку крові президент Трамп, простягнувши йому руку здалеку, коли його обличчя засвітилося, як у дитини, яка врешті, мрія якої врешті-решт виконалася, і який прийшов, пішов, став практично, сумно, сумно, але трошки я хочу подивитися в Слово Боже. Бачите, зараз вже прийшли новини, що от Путін сказав Трампу, що... Дивіться, мене можна підловлювати на якихось політичних твердженнях, я можу бути трохи, я невігласом, тому не підловлюйте мене в цьому плані. Я не роблю політичний аналіз, я <clears throat> дивлюся на духовну сторону всього того, що відбувається. І те, що зараз Трамп сказав, що Путін підпише зупинку війни і зупинку вогню, якщо йому віддасться Донбас і не тільки завойовані, окуповані тимчасово території. Ось, і я в цьому світлі, бачите, багато хто хоче, так, давайте віддамо, на що нам той Донбас, на що нам. Але <clears throat> нам треба в усьому цьому, як віруючим людям, по-перше, бачити духовну суть. Духовну суть, тому що те, що відбувається, це не просто завоювання території, хоча це також є, це є фізичне бажання влади, імперіалізму, бажання збагачення, бажання повернення Росії, їхньої бувшої влади минулої, як була при Союзі. Ось, але ми, віруючі люди, дивимося далі цього, не просто на бажання володіння цим світом як таким, а набагато більше, тому що це руйнування сутності і ідентичності інших. Та? Я всіх підминаю під себе. Це така, коли диявол приходить вкрасти, вбити і погубити, він не завжди приходить обов'язково вбити людину. Він людину вбиває тільки тоді, коли він не може вигубити і випорожнити її суть, зламати її стержня. Ось тому це те, що хоче зробити цей дух, який керований, яким керується Росія. Я від початку повномасштабного вторгнення називаю, відчуваю, розумію ці п'ять духів, які керують. Це дух Чингісхана, набіги і гвалтування, це дух комунізму, який привид ходить по Європі, це дух шаманства, колдовства через мавзолейну цю мертвечину смердючу, це дух тероризму і це дух диктатури. Тому ось це все намагається зламати нашу суть. І не просто суть як українців, а суть як людей. Взагалі це є замах проти нашої людської суті, людської гідності, людського права, яке дано нам Богом. Сьогодні я тут в місцевій помісній церкві в Одесі буду говорити саме на цю тему. Сподіваюся, десь хтось запише і я зможу поділитися. Отже, Дивіться, на рахунок того, щоб поступитися територіями. Коли ми читаємо в Слові Божому, Бог конкретно дає заповіді цілісності. Любіть Бога всім своїм серцем, всією душею, всім розумом і всією силою. Бо якщо ми все не віддаємо Богові, тоді та частина, яка не віддана Богові, вона окуповується ворогом, і ворог починає через неї розширяти ці кордони. Знаєте, є такий анекдот чи історія, ну, назвемо притча, коли людина продавала будинок і дала дуже таку доступну ціну при одній умові, що у прихожій буде цвяшок, який буде належати господарю, минулому господарю дому. І ось він продає цей будинок і каже, оце тільки в прихожій мій цвяшок. Супер, супер ціна, дім продається, і щасливі нові володарі займають дім, а тут раз, стук у двері. Попередній володар каже, я прийшов до цвяшка. Він прийшов, він працював на городі, приніс свій брудний одяг і повісив, і той одяг починає там вода, бруд стікати на підлогу. І так постійно я прийшов повісити, я прийшов взяти. І володар практично вже від дверей не відходить, новий володар, бо йому треба відкривати і закривати двері декілька разів на день. Ну і попередній володар каже, знаєш що, щоб я тебе не тривожив, дай мені ключа, я просто тихенько зайду і буду користуватися своїм цвяшком. І ось уявіть собі, та? Ніби дім твій, але ключ до нього в іншого є інша особа, попередній володар, який заходить і який постійно приносить бруд, натопче, на бруд стікає, по стіні це плащик, і то йому води захотілося попити, то йому... І ось хто насправді є володарем цього дому. Тому, коли Господь говорить, Він говорить про повністю. Ось дивіться, наприклад, в числа 33 розділ 55-56 каже, коли ви не виженете мешканців тієї землі від себе, то ті, кого ви позалишаєте з них, будуть терням у ваших очах та колючками в ваших боках, і будуть вони ворогувати з вами на землі, на якій ви сидітимете. І станеться, що я, як я думав, буду зробити їм, зроблю вам. <clears throat> Практично, коли ми даємо місце ворогу, та через те новий заповіт це каже простіше, каже, не давайте місця дияволу, не залишайте місця дияволу. З дияволом неможливо домовитись. Він є батько брехні, він є брехуном, і ми бачимо, наскільки Росія керована дияволом в брехні, в маніпуляції. Подивіться на їхню всю пропаганду, на всі попередньо підписані угоди. Тому навіть якщо нам здається привабливим те, що вони нам обіцяють, ми повинні розуміти, що з брехуном підписувати угоди неможливо, тому що для нього немає вищої влади, він не визнає вищої влади, і він тільки скористується тим, щоб виробити хитрішу стратегію і знищити нас. Якова 4-7 вірш каже: «Отож коріться Богові, протестуйте дияволу, то втече він від вас». Ось. Ми, як віруюча Україна, а ти і я – це віруюча Україна, а я представитель, я беру на себе відповідальність віруючої України, я є представитель України перед Богом, і зрозумійте, тут важливо, неважливо, що біля мене стоїть 15, які дивляться в бік диявола, неважливо від цього, я буду дивитися до Бога, буду схилятися від імені України до Бога, і незалежно від того, хто що робить, святий хай освячується і чинить правду. Я чиню правду не тому, що біля мене ближній чинить правду, а тому, що це є моя суть. І ось цю мою суть хоче зламати диявол, і ось цю нашу суть свободи, визначеності, яку дав нам Бог, хоче зламати диявол. Я ще раз повторю, я не ідеалізую Україну ні в якому випадку. Я не ідеалізую церкву, не ідеалізую себе, але Бог дав нам суть, дав нам відповідальність, поклав на нас обов'язки. І навіть якщо ніхто не несе цих обов'язків, ми повинні йти, підніматися на гору, навіть якщо весь народ залишається біля підніжжя гори, ми повинні підніматися в присутність Божу. Римлян 12:21 каже: не будь переможений злом, але перемагай зло добром. І тут добро – це не те, що любити цьомати ворога і обіймати Росію. Добро – це протистояти злу, протистояти, поки воно не впаде. Ось тому, коли Господь Бог твій приведе тебе до того краю, куди ти входиш, щоб посісти його, й вижене численні народи перед тобою, дасть їх перед тобою, і ти поб'єш їх. Тоді конче вигубиш їх, не складай з ними заповіту і не милуй їх. Це Боже милосердя, яке Бог пропонує всім, хто хоче чинити Його волю. Це не означає, що Бог не милосердний, навпаки.
Якщо ти вибираєш бути ворогом Божим, значить на тобі суд Божий. Якщо ти вибираєш бути Божим співпрацівником, Божою сім'єю, Божим народом, Божим домом, ти стаєш частиною Божого дому, тоді не складай заповіту із тим, з ким ти попередньо знаєш, що він його порушить. Бо коли ви справді вернетеся і пристанете до останку тих народів, що зосталися з нами в Ісуса Навіна 23, і будете свататися з ними, та будете входити до них, а вони до вас, то знайте ви певно, що Господь вас не прожене перед вами тих народів, вони стануть вам за пастку і за сіть, і за бич для боків ваших, і за терня для ваших очей. І Суддів 2, 2, 3, не входьте в умову з мешканцями цього краю, жартівники їхні розвалюйте. Та ви не послухали мого голосу, що ви це зробили? Господь каже, я не прожену, якщо ви не проженете, і вони будуть вам за пастку. Якщо ми, знаєте, наша велика проблема взагалі людей, ми хочемо, щоб нас все було, щоб нам за це нічого не було, звичайно. Ми з Миколою говорили в попередній програмі про це. І ми хочемо швидкого вирішення проблеми. І іноді для того, щоб, знаєте, це, ну, скажу такий примітивний приклад, да, коли заболів зуб, швидше його вирвати, ніж вилікувати. Вилікувати – це процес. І ось ми, на жаль, дивимося такий на коротким, ми короткозорі, ми дивимося дуже близько, ми хочемо, щоб ось зараз нам відпочити і забутися, а що завтра буде, це вже не важливо. Це не є Божий принцип. Божий принцип – це погляд сьогодні, завтра, післязавтра. Бо Бог благословить покоління тих, хто після нас, якщо ми сьогодні чинимо волю Божу. Тому підведу такий підсумок. По-перше, щоб зберегти свою ідентичність, часто, не часто, взагалі завжди, доводиться платити ціну. Нас завжди будуть підкупльовувати якимись тимчасовими вигодами. Колись нас з Льюісом не раз намагалися підкупити обіцянками фінансового забезпечення хати, і в хату, і постійний привіз продуктів і так далі, якщо ми залишимо свій поклик і підемо виконувати волю тих, хто нас запрошує, поклик тих. І воно так не звучало, ця пропозиція, і я просто вам передаю суть, яка в цьому вбачається.
<clears throat> І коли ти відмовляєшся, знаєте, легко побачити, та ось мені привезли хліб до хліба, я всього, я наївся, не переживаю, як мені заплатити, як мені. І, на жаль, знаєте, от багато людей починають церкви або йдуть в служіння саме через те, що хтось обіцяє їх утримувати. Але виконання волі Божої завжди, ну, Божий вогонь, така заїжджена фраза, але я її скажу, може прийти тільки на жертву. Нема жертви, нема Божої присутності, <clears throat> нема вогню. Тому так, для того, щоб треба мати оцей не короткий погляд, а довгий погляд, який дивиться сьогодні, завтра, післязавтра і бачить невидиме. Нам сьогодні обіцяють видиме вирішення, але ми з вами в цьому бачимо невидимі пастки, невидимий намір руйнування. І нам хочеться схватитися, щоб зараз з'їм і помру. Так? Але віруюча людина, вона не хлібом єдиним буде жити. Тим, як диявол пропонував Христу, скажи, і будуть зараз. Ти наїсишся, нап'єшся, всі тобі поклоняться. Хіба не до цього ти прийшов, щоб перед тобою поклонилися всі племена землі, як ми читаємо у Филип'ян потім, та? Чи хіба ти не для цього прийшов, щоб царство було твоє? Коротке рішення, але Христос знав, що тільки через хрест, тільки через смерть, тільки через жертву Він міг по-справжньому виконати волю Отця і сісти, повернутися праворуч Його, але вже з нами в ним. Тому, дорогі мої, так, це буде, я думаю, що нам буде важко, далі ще боляче, це жертви, це. І я не говорю зараз, мені можна багато дорікнути і сказати, тебе нема дитини там на фронті, чи ти не втратила дому. Ви маєте рацію, але Божі принципи від цього, не, чи я маю дитину, чи не маю, Божі принципи не міняються. І давайте будемо дивитися в глибину. І, можливо, сьогодні Довше плакати будемо і страждати. Але перше ми даємо надію нашим дітям, внукам на гідність, на те, щоб вони були не рабами, а щоб вони були людьми, які зможуть сміливо дивитися в майбутнє. І знову ж таки, я зараз не про політику, але ми з вами як церква. Чи живемо ми, чи помираємо ми Його. Ми Його. А якщо ми Його, то ні довжина, ні ширина, ні глибина, ні висота, ні ангели, ні початки, ні смерть, ні життя, ніщо не зможе відлучити нас від любові Його. Наша з вами відповідальність сьогодні – солити істиною і бути світлом, яке покаже, хто є життя і що є основним, що наша гідність, наша сутність як людини, вона була дана від образу Божого і не золотом, і не сріблом викуплена, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Не бійтеся, каже Господь, бо батькові було приємно, і він вирішив дати вам справжнє царство, праведність, мир, радість в Дусі Святому. Я Валя Невмержицька. Це мої роздуми, схвильовані, також з страхами, також з переживаннями, але з нагадуванням того, що Господь царював, Господь царює і Господь царюватиме. Благословенне ім'я Його, нашого Бога, нашого Спасителя, нашу надію. Амінь. А що ви думаєте?